Вітаю за відео. Сьогодні буду розповідати про графіті «Діти катаються на протитанковому їжаку». Це графіті знаходиться за адресою вулиця Хрещатик, дев'ять на розі з алеєю Небесної Сотні. Перше фото цього графіті з'явилося на інстаграм-сторінці групу фанів Бенксі. Воно було оприлюднено сьомого листопада. На графіті зображений хлопчик і дівчинка. Вони хитаються на гойдалках протитанкового їжака. Це графіті символізує, що точиться боротьба за майбутнє країни, за наших дітей. Найімовірніше, цей малюнок навіяний Бенксі знаменитим знімком, зробленим у перші тижні війни, коли дівчинка гойдалася на подвір'ї на гойдалках на тлі зруйнованого будинку. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.